Нотифікації на порталі. Тобто найперший крок, який нас з вами попросить виконати портал, це авторизація на порталі і реєстрація відповідальної особи. Тобто нам треба буде зайти, внести свої дані і підписати вхід, да, авторизуватися за допомогою електронного кваліфікаційного підпису. Далі, наступний крок, який нас попросить зробити портал, це внести загальну інформацію про продукт. Перше, що нам треба буде поставити, да, вибрати галочку, це однокомпонентний продукт чи мультикомпонентний. Ще раз наголошую на тому, якщо ваші продукти продаються окремо, ви можете не нотифікувати набір. Ось, якщо не продаються окремо, то тоді ви обов'язково маєте нотифікувати як мультикомпонентний набір, мультикомпонентний продукт цей набір, який ви хочете розповсюджувати. Далі, наступне, що треба буде обов'язково ввести, це назву торгової марки або бренду вашої продукції. Далі, найменування косметичного продукту. Отут дуже важливо, щоб ви розуміли, це має бути те найменування, як вказано у вас на маркуванні, на стікері, тобто українською мовою. Да? І ось це найменування має прослідковуватися в ідентифікації та простежуваності вашого косметичного продукту. Тобто фігурувати в вашій базі, да, електронній системі, ідентифікації ланцюгів постачання, в документації на косметичний продукт. Саме цю назву ви вводите на початковому етапі при нотифікації.